Вітаю, мене звати Роман Сов'як, це актуальне інтерв'ю, і мій гість сьогодні – це начальник відділу виконання міжнародних договорів Головного управління Пенсійного фонду України Закарпатської області Олексій Большаков. Добрий день. Пане Олексію, дякую, що зголосилися на інтерв'ю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, якщо коротко, чим займається от конкретно ваш відділ?
Ну, наш відділ е, здійснює таку роботу, яка випливає з самої назви відділу, тобто виконання міжнародних договорів у сфері соціального забезпечення.
Що це таке? Тобто ви нараховуєте пенсії людям, які за кордоном, чи тим, хто працював за кордоном і приїздить в Україну?
Переважна більшість нашої роботи полягає в тому, що ми допомагаємо людям, які працювали за кордоном, підтвердити їх закордонний стаж.
Угу.
Також ми призначаємо пенсії особам, які проживають постійно за кордоном і мають український стаж. Ми призначаємо українські пенсії, які потім виплачуються за кордон.
Це стосується лише громадян України чи будь-якого громадянина, який тут жив і працював на території України?
Ну, дивіться, міжнародні договори передбачають виконання соціального забезпечення громадянам обох договірних сторін. Тобто, як, наприклад, якщо беремо будь-який договір, до прикладу, з Чеською Республікою, то ми призначимо пенсію як українцю, який проживає за кордоном, так і чеху, який, наприклад, має український стаж.
Угу. Угу. Тобто в будь-якому варіанті, якщо тут є договір підписаний, чи є у нас договори з усіма країнами, чи з якимись немає таких договорів?
Ну, наразі ми маємо <clears throat> договори з дев'ятьма країнами.
Угу.
Це вони укладені за територіальним принципом, тобто кожна країна призначає за свій стаж пенсію. І крім того, у нас є багатосторонні договори між так, так званими країнами С Н Д, є такий договір, є окремі договори за територіальним принципом, це коли зобов'язується кожна країна зараховувати стаж договірної сторони. То, наприклад, такий у нас договір з Білоруссю, з Молдовою, з Грузією, з Азербайджаном.
Угу. А що стосується європейських країн, чи є у нас договори з ними?
Так, це дев'ять країн. Можу перелічити, якщо.
Так, будь ласка.
Це така популярна країна для наших заробітчан Чехія, в першу чергу, Словаччина, Португалія, Іспанія, Литва, Латвія, Естонія, Польща. Здається, всі назвав країни.
А Угорщина, Словаччина, Румунія?
По Угорщині у нас діє ще старий договір від, від тисяча дев'ятсот шістдесят третього року.
Угу.
Він ще був укладений між Радянським Союзом і Угорською Народною Республікою. І ми до сих пір його виконуємо.
І він не оновлювався з того часу?
Не оновлювався, проводились переговори, але щось воно не пішло.
Зрозумів. Скажіть, будь ласка, а як з іншими країнами, такими як там Бразилія або африканськими країнами, Америкою і так далі? Чи ми взагалі з ними не маємо договорів?
На жаль, ми не маємо з ними договора. Навіть така країна, як Італія, де дуже багато наших заробітчан, до сих пір не укладений договір.
Окей, тоді розберемо кілька варіантів. Українець, який виїхав за кордон працювати в країну, де ми маємо договір, так? І працював тут, ну, вчився, можливо, перша робота в нього тут була, а потім переїхав жити туди чи працювати на постійній основі, і от добув пенсійного віку. Що він має зробити, щоб отримати пенсію? І де він буде її отримувати?
Йому потрібно зайти в або пенсійний фонд, або та установа, яка призначає пенсії за кордоном, звернутися до, до такої установи і взяти з собою українські документи про стаж.
Так.
Трудова книжка, диплом, військовий квиток, наприклад, свідоцтво про народження дітей – це для жінок.
Угу.
Потім та установа робить офіційний запит на Пенсійний фонд України, і наш відділ готує спеціальні формуляри міжнародні. Тими формулярами ми підтверджуємо український стаж для іноземної установи.
Зрозуміло. Тобто, фактично, людина не мусить їздити між країнами і робити якісь документи.
Зовсім не потрібно.
Але це лише у випадку, якщо у нас є договори між двома країнами або кількома сторонами.
Так, так, так.
Окей. А чи вдається, ну і припустимо, не вдається підтвердити цей стаж? Були втрачені документи, не було оцифровано, можливо, людина переїхала із тимчасово окупованої території, і ми не маємо певного доступу до якихось організацій, установ і так далі. Що робити в такому випадку?
Є варіанти, коли з Радянського Союзу виїжджали люди, то вони зобов'язані були здавати трудові книжки, військові квитки. Вони взагалі без нічого виїжджали. Максимум, що вони собі встигали зробити, це якусь нотаріально засвідчену копію або виписку з підприємства.
Угу.
В таких випадках ми допомагаємо людям розшукати стаж. Ми робимо запити на підприємства, архіви. Ну, максимально допомагаємо в, в таких випадках. Навіть якщо немає документів, просто орієнтовно розуміє, де він працював, в який період, на якому підприємстві, ми тоді можемо зробити відповідний запит.
А чи є законодавче якесь зобов'язання, наприклад, власників підприємств таких і установ вести всі ці документи, щоб потім ви могли через багато років там в архівах знайти десь стаж і тому подібне?
На жаль, не, не завжди такі, е, такі випадки є. Є, коли ліквідовувалося підприємство, не здавали до архівних установ документи, і це велика проблема.
Ніяк вплинути ми на це поки не можемо. І немає такого якогось зобов'язання робити це хоча б в сучасних реаліях.
Ну, наскільки я е, розумію дану ситуацію, таких зобов'язань немає. Якщо документи не збереглися, підприємство ліквідовано. Є варіант, коли ще підтверджується стаж свідками.
Угу. Але це, напевно, треба через суд, так?
Ні, це не через суд, це пенсійний фонд оформляє протокол опитування свідків.
Це не обов'язково.
Має бути дві особи, які працювали разом із заявником в один і той же період і мають документи, які підтверджують таку роботу.
Зрозумів. Але це платна якась послуга, чи це все робить?
Зовсім безплатно.
Тобто ви фактично на стороні оцього українця чи іноземця, який тут працював, починаєте працювати і знаходити всі оці ниточки, щоб так?
Так. Але мова йде про стаж, який набутий до двохтисячного року.
Угу.
З двохтисячного року у нас повністю персоніфікований облік, і там документи жодні не потрібні.
Тобто все в електронному варіанті маєте на увазі?
Так.
Гаразд. А потім що відбувається? Ви завіряєте це все діло і відправляєте стороні, яка запитувала, так?
Так, ми готуємо спеціальні формуляри, тому що до кожного договору йдуть, йдуть адміністративні угоди, в яких прописані спеціальні формуляри міжнародні. От їх треба заповняти, і завдяки формулярам ми робимо таку переписку.
Це відбувається все електронно чи це поштою?
На жаль, поки що паперово. На жаль, паперово.
Паперово.
Зато багато часу займає поштова переписка.
Скільки часу може зайняти, наприклад, від оформлення, від заявки людини, яка прийшла до органу пенсійного в своїй країні, де вона зараз проживає, до того моменту, поки вона фактично отримує гроші, першу виплату пенсії?
Ну, реально це в районі півроку, шести місяців, от приблизно от так.
Угу. Тобто це теж треба врахувати.
Треба врахувати обов'язково.
Але зазвичай тоді людина отримує за всі місяці гроші, так?
І якщо це передбачено е, їхнім законом,
Законом їх, так? <laughs> Зрозуміло. А чи може така людина отримувати дві пенсії в тій країні і, наприклад, в Україні?
навіть три, чотири і п'ять.
Навіть так.
У нас є люди, які отримують і по три пенсії.
Як це відбувається?
Ну, якщо людина була стаж, наприклад, в Україні, в Чехії, і поїхала потім попрацювала в Португалії, вона з трьох країн буде мати пенсію. Просто вона буде обчислена пропорційно відпрацьованому часу.
Угу. А коли от відбувається підтвердження стажу українського для того, для тієї людини, яка перебуває за кордоном, то після того вона і подає на пенсію тут в Україні, чи вона лише для того, щоб підтвердити свій стаж там?
Це треба розглядати по конкретному договору.
Ну, припустимо, Україна, Португалія.
Україна, Португалія.
Так.
І людина проживає в Португалії.
Так.
Значить, ми підтверджуємо український стаж. Португальськ, португальська сторона його дораховує до португальського, щоб для визначення права.
Так.
Наприклад, вимога в Португалії для призначення пенсії п'ятнадцять років.
Угу.
Людина відпрацювала там вісім років, в Україні має двадцять.
Португальці сплюсують цей стаж, вийде двадцять вісім років стажу, право вона набуває, але розрахунок самої пенсії буде братися з восьми років роботи.
Із того, що вона оплатила там, на місці.
Так. І паралельно їй треба звернутися і за українською пенсією. Ми так само тут сплюсуємо стаж і призначимо свою пенсію, будемо платити в Португалію.
Тобто, фактично, ми спочатку розглядаємо, чи має право людина на пенсію. Стажу достатньо, а тоді розраховуємо суму. Так виходить.
Так.
І це так в кожній країні відбувається.
Е, в кожній країні так відбувається, то, то загальний такий принцип призначення, але є там нюанси, допустимо, по Чехії, по Словаччині. Нюанси в чому? Ми, до прикладу, чеський договір, там прописано, де людина проживала станом на перше квітня дві тисячі третього року.
Угу.
Якщо вона проживала в Чеській Республіці, то стаж набутий до цієї дати чехи зарахують повністю як чеський стаж.
Угу.
Навіть не для права, а повністю зарахують як свій. І навпаки, Україна, якщо він мав постійне проживання в Україні, то ми чеський стаж зарахуємо так само, як український, до цієї дати.
Це такий договір був укладений, я так розумію. Окей, зрозуміло. А якщо людина, от, припустимо, в такому варіанті, як ви зараз назвали, то вона буде отримувати лише пенсію в Чехії, але не в Україні, так? Тобто одну виплату і все.
Якщо в такому варіанті одна виплата буде, одна пенсія, стаж наш зарахований повністю, все.
А якщо іноземець перебуває на території України і тут там пропрацював кілька років, припустимо, і вже звернувся до Пенсійного фонду українського, що хоче оформити пенсію. Що буде далі? Тобто ви будете звертатись в країну походження, умовно, і там, де в нього був стаж?
Іноземець проживає зараз на нашій території?
Так, так.
Так, ми звернемося до, за підтвердженням іноземного стажу.
І він буде отримувати пенсію і українську, якщо він має право на неї, так?
Так.
І із, з тієї країни.
І на іноземну, так.
Зрозумів. А як це відбувається фактично? Тобто, куди приходять гроші? Це на українські рахунки, якщо він в Україні? Чи це буде валютна карта, чи це банк мусить бути?
Людині просто треба відкрити звичайний банківський рахунок, ай бен в євро і все. І він буде на банківську картку отримувати кошти.
В українському банку.
Так. Просто виплата буде здійснюватися раз у квартал, раз у три місяці.
Угу, угу. Це передбачено теж договорами.
Такий, такий порядок виплати міжнародних пенсій.
Зрозумів. Ті українці, які зараз були вимушені, втікаючи від війни, яку розв'язала Росія, зараз за кордоном, і вони там умовно вже добули пенсійного віку, тобто мають право на отримання української пенсії. Що їм варто зробити, щоб отримати цю пенсію і хто її буде платити?
Ну, по-перше, така людина має мати дозвіл на, на перебування в тій країні, на проживання.
Так.
І так само вона просто бере всі українські документи, які має по стажу, і заходить в місцевий пенсійний фонд і здає їх, і все.
Угу. І ви вже далі будете між собою співпрацювати
Далі, далі ми співпрацюємо, далі ми робимо нарахування. Пенсійна справа буде знаходитися в пенсійному фонді в Києві, і пенсійний фонд буде так само поквартально платити людині пенсію за кордон.
на її рахунок, відкритий за кордоном.
Так.
Так.
Але є ж можливість, наприклад, подати документи онлайн через особистий кабінет.
Можна, можна. На порталі пенсійного фонду є така можливість, але для цього треба мати цифровий підпис і все.
Ну, але це не так складно, якщо у вас є рахунок в банку, то...
Думаю, що це зовсім не складно.
Але тоді ви уникаєте оцієї процедури міждержавного спілкування, правильно я розумію?
Так.
Тобто ви фактично, як громадянин за кордоном, просто оформляєте це онлайн, а це, ну, не має значення.
Я, я просто трошки хочу пояснити.
Угу.
Такий порядок призначення тільки існує для тих, хто перебуває на території України.
Онлайн, тобто ти завантажиш.
Онлайн тільки на території України. Якщо людина за кордоном, то тут ми мусимо виконувати міжнародний договір і спілкуватися між собою завдяки формулярам.
Угу. Тобто умовний українець, який зараз перебуває там в Іспанії, так? І має право там перебувати, все законно, але в нього є пакет документів, він їх оцифрував, зайшов в пенсійний фонд український і подав їх онлайн, то ви,
Такий порядок тільки для тих громадян, які проживають на території України.
то ви його фактично розглядати не будете, так?
На жаль, ні.
А чи прийде такій людині відповідь, що sorry, але ви мусите?
Звісно, прийде обов'язково.
А як ви це будете знати, наприклад, що він перебуває за...
Ну, це пенсійний фонд буде давати відповідь, наш відділ.
Ні-ні, я не про те, що він перебуває за кордоном. Якщо це фактично документ, він просто подає тут і все. Зараз рахунок можна відкрити будь-де, перебуваючи у світі.
Він, якщо має документи про реєстрацію на території України, мається на увазі по-старому прописка, тоді ми не побачимо, що він за кордоном, він може так подати і проблем не буде.
Так. Ага.
Але пенсія буде йому платитися на території України, йому треба відкрити банківський рахунок на території України.
Ну, але чисто теоретично, людина може відкрити.
Теоретично може з будь-якої точки світу подати документи.
Угу. Ну, просто і рахунок теж можна онлайн відкрити, не перебуваючи зараз в банку. Це ж за ві- по відеозв'язку підтвердити особу, і ти маєш український рахунок.
Не буду вам стверджувати, чесно кажучи. Якщо є така можливість, то, то дуже добре.
Тобто, тобто теоретично можливо і такий варіант. А якщо ти перебуваєш і хочеш отримати на свою європейську картку гроші, то ти мусиш звернутися в місцеве відділення.
Так, так.
Чи є країни, з якими ми взагалі не маємо ніяких стосунків стосовно виплат пенсій і так далі?
Ну, дивіться, дев'ять країн, про які ми говорили, з ними укладені договори, з ними ми працюємо. Решта країн, на жаль, ми, якщо навіть будуть якісь запити з тих країн, ми їх не можемо виконувати, тому що немає договору відповідного.
Угу.
Наприклад, по Німеччині у нас договір повністю вже підписаний між сторонами, але він не ратифікований.
Не ратифікований ким?
До прикладу, Німеччина парламентом України.
Українським. Угу. Тобто Верховна Рада фактично не ратифікувала цю угоду.
Ні, на жаль, ні. Так само у нас з Ізраїлем є договір, вже підписаний, але не ратифікований. І то досить давно вже очікує ратифікації. Ну, це вже політичні питання.
Ну, а чим це пов'язано, як гадаєте?
На жаль, мені невідомо.
Зрозумів. А чи є країни взагалі, ну, з якими у нас ні договорів, ні, ні жодних стосунків немає?
Ну, ось дев'ять країн, про які ми говорили, решта країн ми не маємо жодних стосунків по пенсійному забезпеченню.
І тобто навіть якщо звідти прийде якийсь запит, то ви на нього навіть відповідати не будете.
На жаль, ні.
Чи може така людина, яка перебуває в тій країні, і за їхнім місцевим законодавством їй зарахують цей стаж український, припустимо, то вона мусить приїхати сюди, перекласти документи, нострифікувати їх або апостилювати, якщо це залежно від типу документу, і тоді надати в ту країну?
Не можу теж прокоментувати, тому що це повністю законодавство іншої, іншої країни.
Угу.
Дивіться, якщо людина, наприклад, та ж Італія, якщо людина там працювала і відпрацювала мінімальний страховий стаж, для Італії то п'ятнадцять років, то вони призначать і без нашого стажу пенсію.
Так.
Але якщо не відпрацювала такий період роботи, то, на жаль, вони навряд чи призначать пенсію.
А у нас людина така, яка відпрацювала там певний період за кордоном, потім повернулася в Україну, і їй не вистачає стажу для отримання пенсії, але вона фактично може отримувати соціальну допомогу. Ну, так, так.
Управління соцзахисту.
То вона може теж податися тут в Україні на отримання такої допомоги?
А проживаючи, звісно.
Тут, проживаючи тут. Ну, тобто, я назву це так, міграцією такою. Тобто приїхати, оформити, отримати і потім поїхати. Тобто теоретично може.
Теоретично можна, але треба мати тут реєстрацію.
Угу.
Якщо людина виписана, то, на жаль, вона не зможе подати документи.
Зрозумів. А чи зараховує ми і інші сторони, в які ми нам підписані договори, наприклад, навчання, службу у війську і так далі до стажу, чи ні?
Зараховуємо.
Всі.
Ми зараховуємо повністю весь стаж іноземний, який підтверджений їхніми, їхнім формуляром.
Але чи вони підтверджують, наприклад, ну, маю на увазі, чи у нас є така угода визначена між сторонами, що і вони визнають, наприклад, навчання і службу у війську.
Все, що передбачено їхнім законодавством, вони, і вони його показують у спеціальному формулярі, ми зараховуємо.
Угу.
І так само те, що ми по нашому законодавству зараховуємо до стажу і підтверджуємо тим формуляром, беруть до уваги і та сторона.
Угу.
Тут в договорі чітко не прописано військова служба, навчання, догляд за дитиною.
Що визначає ваш закон, ми визнаємо, і що визначає наш закон, і ми визнаємо.
Так.
Яка найбільша проблема от у вашій роботі, з чим ви стикаєтесь?
Проблема <clears throat> така, як от з самого початку ви підняли це питання, відсутність документів. Коли людина звертається там за підтвердженням стажу і не має документів з об'єктивних причин. Бо, як, як ми говорили, за радянських часів трудова книжка здавалася за останнім місцем роботи, військовий квиток здавався військкомат. Багато підприємств ліквідовано і, на жаль, Дуже важко підтверджувати такий стаж.
Чи зараз ми визнаємо той стаж, який люди набували на території Росії, навіть під час незалежності України?
За останніми змінами ми беремо стаж на, на території Російської Федерації лише до дев'яносто другого року.
Угу.
Після дев'яносто другого року вже стаж не враховується, тому що Росія вийшла в односторонньому порядку із багатостороннього договору про соціальне забезпечення. Вони з першого січня вийшли із цього договору двадцять третього року.
З першого січня двадцять третього року? Зрозуміло. Тобто вони фактично не визнають не тільки українську сторону, але й всі інші, хто під-, були підписантами цього договору.
Так, так, так.
А із іншими європейськими країнами у нас зараз яка ситуація? Чи є так, що ми на якомусь етапі підписання двосторонніх договорів, чи зараз взагалі це питання не піднімається?
Ну, те, що ми поговорили по Німеччині, по Ізраїлю, вони підписані, не ратифіковані.
Так.
У нас пішли серйозні зміни з вересня минулого року по Литві.
А що змінилося?
Раніше по Литві ми зараховували стаж повністю литовський до дев'яносто другого року.
Угу.
Так само і литовська сторона зараховувала український стаж. Де людина зверталася, отак діяв договір. Зараз, з вересня минулого року, ми перейшли повністю на пропорційний порядок призначення пенсії. Повністю за литовський стаж призначає Литва, за український – Україна.
Угу. Але чи він сумується для того, щоб отримати?
Обов'язково сумується. Якщо не вистачає стажу, ви знаєте, зараз для призначення української пенсії треба тридцять років стажу, аби вийти в шістдесят років на пенсію.
Так.
Тому це дуже актуальне питання підтвердження іноземного стажу.
Якщо ти працював в країні, в якій у нас немає договору, і навіть там, припустимо, двадцять років, то ми цей стаж не зарахуємо, на жаль.
На жаль, ні. На жаль, ні. Це дуже шкода, але
Хто мав би вирішити це питання? Це на рівні кого вирішується?
на рів... на міждержавному рівні.
Тобто це має міністр закордонних справ або представник ем зе ес підписувати договір?
Ініціювати спочатку переговори, потім зустрічаються дві робочі групи.
Так. Угу.
Ну, кожна сторона визначає склад робочої групи. То можуть бути представники пенсійних фондів, можуть бути представники міністерств якихось. Ці дві робочі групи пропрацьовують договір, повністю обговорюють і потім передають вже на Кабінет міністрів для, для погодження, далі підписання, далі ратифікація парламентами країн.
Зрозумів. Ще поясніть, будь ласка, чув просто таку тезу, ви, можливо, підтвердіть або спростуйте, що на території Європейського Союзу у них є єдина система, фактично, де ти можеш зрозуміти, де людина працювала, скільки де відпрацювала, в якій країні, і ну, не потрібно ці міждержавні комунікації.
Є таке, є.
Є таке. Чи має така людина право там, за кордоном, отримувати по дві-три пенсії в різних країнах, там, умовно, в Чехії, в Іспанії і так далі? Чи це просто сумується і одна країна буде виплачувати?
Воно сумується тільки для того, щоб визначити право.
Угу.
А на території Європейського Союзу діє пропорційний порядок призначення пенсії. Кожна сторона відповідає за свій стаж.
Зрозумів. Ми, як країна, яка прагне теж вступити в Євросоюз, чи готові ми своїми базами під'єднатися до системи Європейського Союзу? І взагалі, чи таке питання зараз виникає?
Ну, це трі, трішки не мій рівень, це рівень вже пенсійного фонду, центрального органу, такі питання вирішувати. Але я, бачачи, як, як у нас іде трансформація цифрова, думаю, що ми готові до, до такої роботи.
Угу. Тобто було б логічно тоді інтегровуватися в усіх сенсах, і в цьому теж призначенні пенсії.
Ну і позбутися паперового листування.
Паперове листування це.
Перейти повністю на, на цифрове, на електронне листування, це
А з чим це пов'язано, оце паперове листування?
воно передбачено в договорі.
Тобто це треба вносити зміни ще й в договір, я так розумію.
В адміністративні угоди, тому що в самому договорі це не прописано, а для того, щоб договір працював, приймаючи адміністративні угоди, і от там уже ті всі деталі прописуються. Просто треба зустрітися робочими групами, запропонувати такі зміни і, і все.
Угу. Чи багато зараз за останній рік українців звертаються із-за кордону через органи пенсійні тих країн, де вони зараз перебувають, до нас, щоб підтвердити свій стаж?
Ну, я вам скажу таку цифру, ми протягом року підтверджуємо чотири з половиною тисячі особам український стаж.
Угу. Це в середньому.
В середньому.
Чи змінилося від початку повномасштабної війни ця цифра?
Трошки збільшилося. Ну, треба розуміти, що за кордон після повномасштабної війни виїхали в основному молоді люди. Багато і пенсіонерів, але вже тим, кому пенсія призначена тут.
Угу. Ті люди, які виїхали за кордон, уже пенсіонери маю на увазі, а чи їм заморожується пенсія, і їм треба якось підтвердити, що ми зараз перебуваємо за кордоном?
Коли людина перебуває за кордоном, виплата пенсії припиняється, як ви кажете, заморожується. І після того, як приходить запит з-за кордону з документами, що людина там постійне проживання має, рахунок банківський, розпочинається виплата з моменту припинення в Україні пенсії.
Угу.
Але якщо пройшло не більше як три роки.
А якщо більше, то ти вже все?
Тільки за три роки може пенсія віж... Так, так.
Відшкодуватись фактично. Тобто, якщо ти там умовно через п'ять згадаєш, то тобі тільки за три заплатять, але платити далі будуть в будь-якому випадку.
Будуть.
Зрозуміло. Чи це дуже поширене зараз явище, оце умовно замороження пенсій?
Дуже рід, не, не, не поширене.
Не поширене, так? Тобто люди фактично відразу...
Звертаються до органів соціального забезпечення за місцем проживання і розпочинається виплата за кордон.
Чи якось українська пенсія впливає на отримання допомоги в тих країнах, де вони перебувають? Чи це не враховується ніяк?
Це, чесно кажучи, Не орієнтуюся. Я так розумію, їм потрібно для того, щоб якусь допомогу виплачувати або для, до прожиткового мінімуму, їм треба бачити всі доходи людини.
Угу.
Ну, людина може надати витяг з банку, до прикладу, яка пенсія в нього виплачується і все. Або взяти довідку в пенсійному фонді, звернутися онлайн, і пенсійний фонд відправить довідку про доходи, про виплату пенсії за кордон.
Чи правильно я розумію, що людина, яка перебуває за кордоном, то вона може, в принципі, отримувати, продовжувати отримувати пенсію на свою українську картку? І тоді вона не заморожується, і ти можеш нею користуватися фактично.
Може.
А заморожується вона лише в якому випадку? Якщо ти на пошті її отримав фактично і виїхав за кордон? Чи, чи як це відбувається?
В такому випадку вона заморожується, і якщо людина протягом року не зверталася до банківської установи, тому що раз у році треба підтвердити свою особу в банківській установі.
Так? Угу.
Просто призупиняється тоді виплата для з'ясування
Зрозуміло. Тобто не оновлені, не оновлені дані, відповідно, тоді замор-. Але це буде стосуватися фактично будь-якої людини, не обов'язково, де вона буде перебувати.
будь-якої людини.
Зрозумів. Дуже дякую за те, що приділили стільки часу. Я сподіваюся, що ми хоча б трішки роз'яснили порядок отримання пенсії, підтвердження. Спасибі вам.
Я вам дуже вдячний.
Нагадую, всі наші програми ви можете побачити на офіційній сторінці у Facebook, а також на нашому YouTube-каналі. Пишіть нам про свої проблеми, а ми запросимо компетентних гостей і спробуємо дати на них відповіді. Дякую, на все добре. Слава Україні!